Днями в готельно-ресторанному комплексі «Софіївський Посад» благодійний фонд «Мрію жити» організував неймовірний урочистий захід «Mama Special дві тисячі двадцять три» на честь матерів, які виховують дітей із інвалідністю. Його підтримала і команда благодійного фонду Віктора Лещинського. У вирі емоцій, щасливих посмішок, музичних виступів та за участі артистів, аніматорів із сюрпризами від організаторів та партнерів, героїчні матусі і їх дітки стали учасниками фешн-показу та відчули себе справжніми зірками і королевами неймовірного свята. На ньому також пройшла офіційна церемонія нагородження. Усі учасники отримали дипломи, іменні статуетки, подарунки.
Ірино, ви сьогодні провели надзвичайно крутезний благодійний захід. Е, Розкажіть, чи всім задоволені? Які у вас враження?
Що вам хочу сказати, коли сьогодні ми практично залучили на, на цей захід більше п'ятдесят партнерів, і всі е, щасливі, в першу чергу були щасливі жінки і їх діти, тому що дуже багато подарунків. Вони відчули це свято, вони відчули себе королевами на сьогоднішньому дійстві, тому що це було взагалі-то зроблено для них. Представники бізнесу, всі були просто щасливі, задоволені, тому що вони долучилися до цього дійства. Я в захваті. Є, звичайно, над чим працювати, покращувати е, взагалі-то, ну, свою діяльність, але я взагалі-то дуже довольна.
Сьогодні нагороджували с- мам, які виховують особливих діток. Е, Розкажіть взагалі про цю ідею і от, власне, про всіх номінанток.
А взагалі ця ідея в нас була створена в двадцять першому році, але ми до цього йшли з двадцятого, тому що ми хотіли, ми робили соціалізацію для дітей, але жінками ми не займалися, але побачили в цьому проблематику. І в двадцять першому році, коли взагалі-то у нас було дуже мало партнерів, ми зробили це дійство, коли після якого у нас тримався інфопривід три місяці. А, тим паче, що, ну, було вперше таке масштабне дійство, і ми були вау-ефектом. Але в минулому році, звичайно, я не ризикнула з приводу цього, тому що, ну, за безпеку відповідаю я. Але в цьому році я вже бачила, яка проблематика наростає, як у дітей з діагнозами вони прогресують і змінюються взагалі-то з Д Ц П, з, з генетикою. Тому вирішила в цьому році, попри все це зробити. А номінантки в цьому році взагалі жінки, як, з якими ми не співпрацювали, ми їх дітям практично, ну, не, ми не працювали з ними, ми не допомагали їх дітям. Або ми з ними навчаємося в грантових проєктах, або ми зустрічалися десь на івентах, вже на, друг, на інших, яких організовували, або були наші волонтери і подопічні. І це взагалі, знаєте, я вам хочу сказати, це те дійство, від якого я особисто просто мурахи по кожі муштрую туди-сюди, коли я бачу щасливі обличчя цих жінок і сльози на очах наших партнерів. Тому це просто респект усім.
Ви є організатором чудового заходу благодійного. Все вдалося?
Позо- Як враження?
Все вдалося. Е, У мам особливих діток куча позитивних емоцій, вони щасливі. А це наша головна мета, задля чого ми проводили цей захід. Привернути увагу спільноти до того, що в нас є дітки, особливі дітки з інвалідністю, яким потрібна увага, допомога. Також у них є мами, тому що цих дітей виховують мами, які зачасту це мами одинокі, і яким потрібна як психологічна підтримка, також соціальна підтримка. Тому я думаю, що наш захід пройшов дуже навіть успішно.
Гостями події стали найвідоміші представники різних сфер діяльності – політики, бізнесмени, меценати, представники партнерів, громадські діячі, журналісти, фотографи, оператори та інші. Усіх присутніх радували своїми виступами артисти дует Анна Марія, співак Андре Кріче, співачка Валерія Охтирчанка, Гаяра Ді Маріо.
Дівчата, ви сьогодні вчергове долучилися до благодійного заходу. Розкажіть про свої враження.
Ну, знаєш, Юра, ми в цей час намагаємось взагалі підтримувати людей, підтримувати музикою, гарним словом, гарними емоціями. І сьогодні ми приїхали підтримати а, теж а, героїнь, можна сказати, мам, які виховують дітей з інвалідністю. Що нам дає зрозуміти, що захід от просто класний, він вдався, що все вийшло. Коли люди щасливі, коли люди посміхаються, а сьогодні це оці мами із дітьми, да, з дітьми, які от мають інвалідність. Коли ці мами, ми бачимо їхні посмішки, що вони такі сьогодні гарні, що вони просто в цих сукнях неймовірних, вони щасливі. Ми думаємо, ну, значить, все вдалося. Знаєш, ми, ну, навіть е, складно уявити, що ці мами проходять кожного дня, з чим вони борються. І, напевно, також в їхньому житті, е, ну, є багато таких моментів, різних емоційних моментів, але вони зберігають цей позитив, ну це тільки можна захоплюватись цими жінками, от правда. Ну, наші українські жінки, вони е, найга...
Котрий раз доводять, да.
найгарніші, найгарніші це по-перше, а насправді вони дуже, дуже сильні. І це вкотре ми сьогодні бачимо, нам дуже приємно, що ми сьогодні от, е, можемо заспівати для таких жінок.
Ти постійно долучаєшся до різноманітних благодійних, громадських, культурних е, заходів. І от, власне, зараз почав таку свою бадьору сольну кар'єру. Розкажи про свої враження, як ти бути в новому амплуа?
Ну розумієш, ну як не можна в такий час долучатись до таких заходів? Люди цього потребують, діти, як сьогодні хочуть, військові цього хочуть. Куди діватися? Треба, треба допомагати, ходити людей, веселити, трохи піднімати настрій, розумієш? Бо без духу ми не зможемо нічого.
Для мене це велика честь бути на такому заході. Мене дуже розчулили діти, які були присутніми на цьому заході, батьки, саме мами – це героїні, тому що я бачила, наскільки це, ну тільки можна уявити, наскільки це Важко, але разом з тим вони настільки красиві, вони настільки гарно виглядають, вони настільки впевнено тримаються. Так, було до сліз, було багато емоцій, але разом з тим я, я бачу таких сильних особистостей, які не просто там живуть тільки одним життям, а вони прогресивні. Це, це просто надихає і на те, що потрібно кожним днем жити і робити максимум від того, те, що ми можемо зробити сьогодні.
Ви сьогодні співали патріотичну, так, пісню?
Так, сьогодні я співала патріотичну пісню «Україна переможе» з посилом таким, що це вже наші переможниці, які зараз сидять, тому що роль жінки зараз у війні надзвичайно важлива. Все тримається зараз на них. Особливо також були матері, котрі мають дітей з інвалідністю, і попри те, в них чоловіки зараз воюють на фронті, і це, ну, щось неймовірне. Тобто це величезна сила, хоча, звичайно, жінка дуже неймовірна, коли вона слабка, ніжна і чутлива. Дуже хочеться, щоб війна закінчилась, ми перемогли, і чоловіки якраз були цим, цією силою, а жінки могли стати жінкою.
Я знаю, ви постійно берете участь в різноманітних благодійних заходах, а також є амбасадором одного із благодійних фондів. Розкажіть про цю діяльність.
Я амбасадор фонду Юнайтед двадцять чотири Броварщина. Ми з цим фондом разом подорожуємо по військових частинах. Ми з початку повномасштабного вторгнення зробили більше ніж сто п'ятдесят концертів для військових. І робимо благодійні концерти, збираємо на автівки, допомагаємо і Азовсталі, і їхній асоціації. Допомагаємо діткам, звичайно. Дуже багато переселенців, грузимо гуманітарку, передаємо продукти. Ну, важко про це сьогодні говорити, ще й з тим, що сьогодні е, ми вже всі втомлені.
У межах заходу «Mama Special дві тисячі двадцять три» відбулася чудова експрес-виставка художніх робіт до перемоги тринадцятирічного художника-абстракціоніста Данила Ноздрі. До уваги присутніх представили яскраві, сповнені оптимізмом роботи, серед яких були картини з циклу «Важкий шлях до перемоги», «Червона калина Україна переможе», «Військова маскувальна сітка». Особливо всіх вразило полотно «Херсон». Медійними партнерами заходу виступили і Оперативна Україна інфо та всеукраїнське інтернет-видання «Правда Ньюс». До речі, наш колектив відзначили відзнаками за підтримку цього заходу.
Засновнику я Оперативна Україна інфо Юрія Іванова. Щиро дякую велике за співпрацю, за допомогу, за підтримку такого вагомого заходу. Дякую велике.
Дуже добре, що є такі ініціативи, є такі фонди, які під час війни не забувають робити важливі справи і підтримувати Матерів, які виховують дітей з інвалідністю, тому що це дійсно ті матері, які заслуговують великої поваги і підтримки. І ви зробили їм сьогодні свято, невеличку казку, коли ці матері відчули себе красунями, вони відчули себе жінками, і вони відчули, що вони комусь потрібні. Вам велика шана. Дякую.
Дякую велике. Юрій, але я вам хочу сказати, ще у мене для вас є подяка, тому що ви є ем, засновником всеукраїнського інтернет-видання «Правда Ньюз». Тому відповідним чином ще раз вас вітаю, ще безмежно вам велике дякую за те, що ви не залишаєтесь осторонь таких великих соціальних проєктів, тому що це вже був авторський проєкт, який ми вже започаткували в двадцять першому році, і в цьому році ми дійсно зробили велике дійство з великою кількістю партнерів, спонсорів, дійсно, які підтримали і були щасливі бути долучені до цього дійства. Дякую.
Дякую.